За ці медалі та кубки вели боротьбу юнаки та дівчата з різних міст країни. У Сумах відбувся чемпіонат України з карате серед школярів та студентів. Цього чоловіка звати Євген Реут. Він головний суддя чемпіонату України з карате серед школярів та студентів.
Більшість триста чоловік учасників, більше десяти регіонів нашої країни представлені. В такий нелегкий час для нашої країни, для Сумщини. Але спортсмени зібрались, зібрались тренери, судді і даруємо свято студентам та учням.
Карате, говорить Євген Реут, вид спорту непередбачуваний, тому і цікавий.
У нас такий вид спорту, що він завжди дивує. Можуть виграти навіть ті, які на них не розраховують.
Микола Богодистий на турнірі представляє Полтавську область.
Ми приїхали з Полтави, представляємо Полтавщину. Приїхало двадцять спортсменів, двоє суддів і два тренера. Ціль – це, звичайно ж, перемога. Я думаю, що на ці змагання всі приїхали з цією ціллю. Ну, як би сказати, найкращим дістанеться найкраще.
Антон Гідрат привіз спортсменів з міста Харків. Наразі, говорить, з тренуванням ситуація непроста. Змагання у Харкові не проводяться зовсім, але вони приїхали на сумський турнір.
Це наша справа, яку ми дуже любимо, ми цим займаємося. Я тренер вже понад п'ятнадцять років. Сьогодні ми розраховуємо тільки на перемогу. Наші діти дуже подорослішали за цей період. Вони дуже стали дорослі. І вони прагнуть перемоги, як і вся наша країна.
А цього чоловіка звати Ілля Сахно. Він представляє на турнірі сумський клуб «Вадакай».
У нас всього тридцять вісім спортсменів, з них три – це студенти, всі інші – це діти. На що розраховуємо? Ну, по-перше, для тих, хто, для кого це перший такий турнір значний, важкий, це на досвід, щоб вони отримали гарний для себе досвід. Якісь, якісь моменти, які вони не змогли вирішити на татамі, наприклад, заробіток удару, відпрацьовували на тренуваннях. Ну, а для, для тих, хто вже давно займається, щоб зайшли хоча б в тройку, да, зайняли якесь місце.
Юні спортсмени від шести років і до вісімнадцяти плюс змагались на сумському татамі в куміте, фантом-куміте та ката. На татамі виходили спортсмени з Сумщини та Полтавщини, Харківщини та Дніпропетровщини, Київщини та міста Київ. Полтавчани у підсумку посіли третє місце і здобули бронзовий кубок. Зі срібним додому поїхали каратисти з Харківщини. Сумчани вибороли перше місце і здобули головний трофей турніру. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.